Ab antiquo. Заходять очі, смеркне у світах. Торкнула ніч одежини роздерті, пошерхлі губи, кружеляння смерті, чи десь не видно кружеляє птах. І пилюга, і присмерк на вустах, і присмак виноградини і крові, і молитви пошерхлі вечорові, що вже за мить обернуться на прах. І зрана ні притулку, ні оселі, і тільки безмір білої пустелі, і видно кіл одвічні терези, і це блукання краєм завше голим, і завше там, десь там, за видноколом, видіння виноградної лози.